Ну що, любі, готові дослідити себе трішки більше, а можливо зробити про себе маленьке красиве відкриття? Тоді слухайте до кінця уважно. В різні часи, і під час епідемій, і під час воєн, і під час проходження особистих криз були окремі жінки, які відрізнялись від всіх інших. Це були жінки, які якось дуже гідно справлялися з усіма труднощами, вони могли підтримувати, і в них завжди залишався внутрішній стрижень і внутрішня впевненість. Юнг називав це жіночою самістю. І коли ми читаємо історії про таких жінок або бачимо їх в своєму оточенні, дуже часто не розуміємо, що вони таке вміють, що не вміємо ми, як нам прийти до такого ж стану, до такої мудрості, до такої зрілості, до такого вміння. Є сім основних звичок, які допоможуть вам сформувати вашу унікальну, самобутню, впевнену самість. Якщо готові до такої подорожі, кожного дня на своїй сторінці я буду публікувати по одній звичці і навіть давати орієнтир, як можна її сформувати, на що потрібно звернути увагу. А ви будете споглядати, як у вас з цим, і не забудьте ділитись. Тож пишіть під цим відео слово «готова» і не забудьте вказати, хто на сьогодні в вашому оточенні є прикладом жінки, яка знає, що таке жіноча самість.